Геометричні фігури широкий, вузький. Пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами знаємо. Трикутник, квадрат, овал, ромб, прямокутник, круг. Вони називаються плоскими геометричними фігурами, тобто фігури, які можна намалювати, накреслити або вирізати. Також пригадаємо такі геометричні фігури: піраміда, циліндр, конус, куб, призма та куля. Це об'ємні геометричні фігури, їх можна зустріти скрізь. Пропоную повправлятися в їх пошуку. Конус. Форму конусу мають такі предмети: бурулька, капелюх відьмочки, ялинка, дорожня фішка. Озирніться навкруги, що ще має форму конуса. Куб складається з 6 квадратів. Форму кубу має коробка для подарунку, кубик Рубик, іграшковий кубик. А що ще має форму куба? Куля. Не має ні сторін, ні кутів, котиться з будь-якого положення. Форму кулі має м'яч, яблуко, повітряна кулька. Що ще в вашій квартирі має форму кулі? Піраміда. Форму піраміди має чайний пакетик або архітектурна споруда в Єгипті. Озирніться, чи є в вашому домі предмети, схожі на піраміду. Циліндр. Може котитися, а може не котитися. Циліндр складається з прямокутника та двох кругів. Форму циліндра має чашка, льодяник, печиво. А що ще в вашій кімнаті має форму циліндру? Призма. Форму призми має шафа, коробка з-під пластівців або молока. Що ще в вашій кімнаті має форму призми? Впродовж заняття ви знаходили предмети об'ємної форми. Намалюйте їх або сфотографуйте. А ще, діти, на вас чекають маленькі пригоди і знайомства. Знайомтеся, це їжачок та лисичка. І білочка. Білочка принесла лист запрошення. Хлопчик Тарасик хоче запросити їжачка і лисичку до себе у гості. Але наші звірятка бояться самі йти через ліс. Тому ми їм допоможемо. Так, діти?
Друзі вирушили в дорогу до Тарасика. І от що трапилось з ними. Вони побачили річку. Через річку були два мости. Темно-коричневий та світло-коричневий. Їжачок запропонував лисичці перейти по темному містку, але вони не змогли поміститися разом на містку. Тоді лисичка запропонувала перейти річку по світлому містку, і друзі успішно дісталися іншого берега. Як ви думаєте, чому друзі не помістилися на темному містку? Так, тому що він вузенький. А чому змогли пройти по світлому мосту? Так, тому що він широкий. Давайте порівняємо мости. Молодці, малята! Дійшли наші звірята до будинків, але вони розгубилися, тому що будинки однакові. Але подивіться уважно, що в них різне. Правильно, двері. В листі від Тарасика сказано, що в нього в будинку широкі двері. Якого кольору широкі двері? Так, коричневого, вірно. Тарасик зустрів друзів та запропонував гостям скласти свої речі у широку шафу. Підкажіть звірятам, якого кольору широка шафа? Зелена, вірно. А тепер всі друзі разом можуть сісти і відпочити, але Тарасик не знає, на якому дивані вони всі помістяться, на синьому чи червоному. Який з них вузенький, а який широкий. Так, вони помістяться на широкому синьому дивані. Молодці, розумнички! Друзі дякують вам за допомогу і